Распудрявый вожок зуба затрял, прийти с любым. Шоп, партнеров. Только для тебя. Пустью! Что ты двигаешься, ну? А. Лягаємо спать. Я сказав лягаємо. Оце мій друг Петя Бампер. Він п'є без закусів. А це мій друг Сус. Він сразу сідає всю закуску. Пригоди Бампера і Суса. Сергійко, на зв'язі. А у мене через місяць держджень. Та я пам'ятаю, я вже сюрприз готую, шарики там понадував. Може, поїдемо в Єгипет п'ять зв'язд? А може, в затоку в палатки? Тому що в Єгипет шариками не пускають. Ну, просто у хазяйки, де я працюю в село, в неї ще є турфірма. І вона предлагає тур по дуже хорошій скидке. Ну, Це буде найкращий подарок на мій день рождения, ну, пожалуйста. Ну, дивись, Єгипет так і Ну, що за день народження без шариків, я не знаю. Таке. Супер! Мошка. Розказуй, де газ, де тормоз, як заводиться, що це за синя кнопочка. Піть, відтепер і назавжди я працюю разом з тобою. І тільки аварія розлучить нас. Якщо хтось проти цього союзу, хай каже зараз або стулить пельку назавжди. Я проти! Вон з машини! Піть, я просто хочу з тобою працювати. Сус, за мною ти будеш працювати хіба що вміста дворника. Ха-ха-ха-ха-ха! <звук> Не плюй на стекло! Я, звісно, можу. Тільки я ж собі ребра поламаю. От поэтому ти й не підходиш. Ти своїми ребрами мені ще всю лобовуху поцарапаєш. Ти не розумієш, від чого відмовляєшся. Я ж не напарник, я мрія. Я знаю всі пісні зіктораза на пам'ять. От ти магнітолу свою поламаєш, а тут я. Сонце освітіло, горизонт. Або ти захворів, а таке буває. І я повіз твого шефа! Послуга підстрахуй чув? Звучить шикарно. Наче ти хворий, Сус! П'єть, я просто зрозумів. Мені потрібна звичайна банальна робота з незвичайною небанальною зарплатою. Чого ти в депутати не пішов? Чого ти до мене приперся? Я ж бачу тебе наскрізь. Ти втомився, ти не витягуєш. А так я тебе буду возити за півставки. А потім мій шеф буде розказувати, що у мого водія є водитель. Ну, прикольно, так? Да? Не прикольно. Знаєш, як прикольно? Як? Ти зараз йдеш додому, миєш ноги і лягаєш спать. Прикольно? Взагалі не прикольно. Сус, просто у нас з тобою різне розуміння понімання приколах, понімаєш? Та мені місяць перебийся. Потім мій стартап стрельне, я від тебе відлипну. Сус, щоб шо то стрельнуло, воно даже бути заряжене, а я уверен, що в тебе стріляти нема що. Петю, у Біатріз, нюха. Вона хоче в Єгипет. Сус, у мене пузо. Я хочу кубики. Та при чому тут це? Та тому що у кожного свої проблеми і він має їх рішати сам. Роботи навалом, знайди свою і роби. Яку? Що ти хочеш робити? Я. Да. Подіємо дівчата. Ти звільнена! За що хозяй? Багато жреш! Я готовий на все. Можу грузчиком, можу директором грузчиків. Ти подивись на себе, який з тебе директор? А если тебе мішком цемента придавить, людям тебе ще й больничний потом оплачуває? Больничний? Оплачувать? А скики дають, если в перший день ногу поламати? Торба сіди отсюда. І піду. Далекі гори. Да широкі полонини. Подожди. Так і знав, що без мене ніяк. Що не знаєш як закривається? Та знаю, як закривається. Можна так їздить. Так а модно. зимой, що ты будешь делать. Тоже так їздить. Я в курточке буду понятие. Подожди, говорю ты. Ти. Тихо. Що може бути? Если вдруг всю душою любимої женщина тебе не хоче? А мужчина хоче? Він би тут не сидів, би, з різними тун'яцями не розмовляв. Що, закрилась лавочка з безплатними пірашками? Ти замітклой, сліди драник. Так а ти впряму спитай. Підійди, і скажи там: то, сьо, п'яте, десяте, там, з поля дим, крашені яйця, цибули, віка. Чого ти мені не даєш? Ти дурак чи що? А ну, що? хто про таке питає. А бісниця все одно що в магазині спитають. У вас ковбаска свіжа. Хто тобі правду скаже? Чуєш? А може вона зрозуміла, що вона лісбіянка? Що так жесток мир? У всіх друзя, як друзя в Маїсу. Давай закажемо проститутку. Та да не хочу я проститутку. Я за дві речі не готовий в цій житті платити. За любов, тому що не женився. І за друга, тому що він сам прибився. Та при чому тут ти? Для віки проститутку закажемо. Може вона військова в душі? Може їй не потрібен штик? Може їй треба пілотка? Приїхали. То що тут? Та що тут в хаті? Ну то пішли. Пошли. То пошли. Чи боїшся? Та я тут при чому? Клієнтка в хаті. А, -а, а. Ага. Welcome to the hole. Terrorist win. Ну що, а така от баба. Побухали, поїли, побалакали, гони косарь. Так подожди, було щось? Та нічого не було. Так косарь верни, прости, Ти що кончений? Та віка взагалі не знає, що це таке. Вона даже, когда в фильмах цілується, або очи закрывает, або одеялом крывается. Ну не знаю тоді. Можу, конечно, у Беатрис питать. Не вздумай! Я твои глаза выдавлю. Та я пошутию. Ты що, Думаю, я серьезно чешу. Та, конечно, ты можна що хочешь ожидать? Ты в голове грейдер прошелся. Запам'ятай, ніколи, ні за які гроші я не підставлю друга. А бесплатно запросто. А чо Віка Петі не дає? Та да ти що? Хрущ над вишні вже не гуде. Чи хрущ не той, чи вишня суха. Слухай, давай я зараз позвоню, дізнаюся. Не, не надо, ти що, не надо. Алло, Вікусік, привіт. Як дела? Ой, матка Боша. Добре. Все, Тьома, пока. Що? No, show show P's нас ніфіга не романтик. Раз, два, три, чотири, п'ять зайчик розвернувся і спать. А, не то, що я. Та ти в мене, Ващий Бог Бог кохання чпокіс. Пішли. Пора Богу кохання принести в жертву юну дєву. Ало, Петь, я все узнав! Ну, давай, хто убив кенеї. Нечисть, я про інше, про Віку, що у вас не клеїться. А хто тебе просив? Зачем ти лізеш в чужі щелі? Бі, та це не я лізу, це Беатрис. Ти ще Біатрис розказав! Нічого не розказував, вона читає мої мисли. Короче, не хочеш знати, не треба. Так давай розказуй, інтригант. Дивись, ти як монгола татарин. Налетів, стріли випустив, а попали вони в ціль, не попали. Тебе вже це мало калише, Понімаєш? Короче, виключай Ореста субтельно, хорошу мені про історію чесать. Ти давай по ділу. Якщо є щось, то тоді вже кажи. Другими словами, включи романтика. Поняв там, поухажуй там за нею, прояви якусь увагу. Ну, вона хоче, щоб чоловік був лицарем. А вона в курсі як рицарі воняли? Ну, П'єть, ну так само, як і ти після ночної рибалки. Я подивлюсь на тебе, кати гроші на її після заробиш. Поняв. П'єть, я спеціаліст широкого профілю. Мені вже, між прочим, з восьми фірм дзвонили. Поняв. Я просто зараз вибираю. Чи великий начальник з маленькою зарплатою, чи маленький начальник з великою. Поняв. Ти за деньгами не ганись. Ти лучше візьми, щось попроще. От там, де з вулиці, в супермаркет ти тачку завозить. Зимою в теплі, літом на свіжому воздухі. Все, Петь, давай, мені ось з 9 фірми дзвонять. Алло? Так, це я? Так відправляв. Да, резюме, там все. А стаж роботи? 70 років. Шучу, ну це шутки спілкування з людьми. Це у мене профіль такий у мене. Да. На співбесіду підскочить? Можу. 에, можу і зараз, да, можу. Все їду. А зарплата? За, зарплата яка? Напевно, дуже велика, раз по телефону не сказали. Так, співбесіда. Треба костюм. А де його взяти? Брюс. Костюм де взяти? Інтересна мисль. Романтизм. А ну, ану. ану. Так, спосіб життя Ясно. відрізняється оптимізмом, понятно, альтруїзмом не зовсім. позитивними емоціями, високими почуттями, піднесеним ставленням до людини протилежної статі. Свіночка моя! Що моя квіточка? Соколи мій! <свистит> О, я в коронічила, ваш! Вступила! Еть! Еть, де ти заховався! Я ж тебе все одно знайду! Вітер дує дощі, де все одно прийде. Петь! Треба костюм. А де моя рулетка? Щас мерки зніму і сразу се душить. Сус, на таких, як ти, костюми не ділають. Їх зразу в саван завертають і кидають в річку, тому що думають, що вони вмерли. Мене на співбесіду запросили. У тебе з випускного костюм був. Ти ж тоді був такий самий стрункий і красивий, як я зараз. Та не позорься, Сус! Його в шифанері вже моль по сотому кругу пускає. Тобі що, жалко? Сус, мені тебе в ньому буде жалко. Ну і отлично, мене пожаліють, візьмуть на роботу. Іди до Віки, хай тобі дасть в шифанері. Віка, дай мені в шифанері. Костюм! Приготовся. Зараз вийде модель. Та яка модель? Ескіз набросок, хіба що. А? Ну, що? Кажіть. Як? Ну, там ідіотів, можеш командувати. Можеш навіть <мусь> їх возглавити. Я чув, у них зараз головна головним проблема. Вік тобі як? Принц. Та який принц, Повелитель мух? Я б з тобою хоч на край світу. Ну, зачем людині брехати? Ну, скажи правду, що в такому наряді тільки ходити по квартирам брошури за Бога роздавати. і то не кожна двері відкриється. Не слухай нікого. Красавчик. Слухай тьотю, розумні речі каже. Ну що, тоді я погнав? Ти ж там менше палакай, більше слухай, може подумаєш умний. Петя, та що зі мною може статися? Я ж не з парашутом прыгаю. Та все що угодно, ти ж Сус. Да, Ти кого ти, ти куда бачиш, і що. Ди сюди. На секундочку. В чем дело? Там на дне бака что-то ценное лежит, блестит. Нырни, забери. Да здрасте, вы что, я опаздываю? Куда? Ты собеседование не пройдешь. Я? Почему? Да потому что ты не коммуникабельный. Я с тобой договориться не могу. Да потому что вы ерунду предлагаете. Но... Так а вдруг там 6 миллионов долларов? Там? Да! Нырни бегом по-молодецки. Так а где там? Там, на дні, воно лежить блестить. я не можу моя спина. Давай, молодець. Давай, ни, глубже, глубже. Да? П'ять, підвезеш? Могу допомогти стартанути. Не треба. У мене хороша стартова. О, в кармані презерватив! То мій випускного. Не потеряй, мені дорогі, як пам'ять! Здрасте. А ви хто? Я хто? Сус! Ага. Віктор Федорович. Совпадение? Ой, не думаю. Я ж на співбесіду по телефону розмовляли. Ви казали, вам потрібен талановитий, розумний, благодійний, благородний керівник. А, ну да. Ну так це я. Не можу бути. Це ви? – Да. Слухайте, сідайте. Сідайте на моє місце, сідайте. У так сразу? Ну, а чого тянуть? Нам потрібен директор. А ви хто? О, ваш помічник. Так? Да? Угу. Чуєш помічник? А скільки я буду заробляти? А скільки, ви думаєте, заробляє директор великої корпорації? А ось цю мелочь візьмі собі, купи собі нормальний костюм. Дякую. А макану викинь, Або купи хамси. Угу. Ну взагалі гроші це не найголовні. Головне, щоб фірма процвітала наша, щоб компанія росла, щоб все було добре. Це правильно. Єдине, що я не розумію, що мені робити. Як що? Керувати. А, керувати? Ну так. Чуєш, батрак? Приніс кафійку мені, біо! <кхем> ну, дуже нагліти не треба, ви ж ще не директор. <кхем> я просто показую, що я вмію керувати. А, все, що... я, помню. Да, ну, що До... я от... Ви нам підходите. Серйозно. Серйозно. Давайте з вами зробимо так: ви зараз поїдете додому, візьмете. Код, паспорт, всі документи і ми оформимо завтра на вас нашу фірму. Добре. Я ще черногорський знаю. Якщо що, можу командіровки їздити. Це чудово. літом особливо. Це прекрасно. Запрошу вас на корпоратив нашої фірми через год. Чекаю вас. Гатавщина. Пацани, так. ви теж приходьте. Якусь, Давай поіграємо. Падама є у твій костюм у мене. Адам, іди одінься, бо змія простудиш. Я не хочу з тобою по больницях шастати. Тобі що не хочеться трошки романтизму? Поки що бачу, тільки дебілізм. Петя! Зустрічай власника корпорації Ісус і синов'я! І щезне самі синов'я своїх забери! Петь, ну листочки бачу, а де виноград. Сусідські діти обірвали. А лоза хоть на месте! На месте! Че ты злый такий? Да потому що з мене романтизм ввали, як споля дым и ты отсюда я не сказал. не пиджак, я директор, между прочим. У меня серьезная фирма. Там даже принтер есть. Молодец! Распечатаешь мне паспорт. Перву, тору, третью, четвертую. Пят все страниці распечатаешь. Понял? Ты что, в натуре с собой с припер или что? Не знаю, может це охранники з фирми з моей. Так, ребята, я счетчики показывать не буду. Я стесняюсь. То, что я накручиваю по ночам, то сугубо мое личное дело. СБУ. Вот <сум> это вылезло. Костюмы выдающие, вы сами купляете. Мужчина, я ж интернет- частный сектор не веду, я ж только по девяти этажкам лазил. Да подожди ты, провайдер, давай людей послухай. Я розмову, мы можем пройти в хату? Не, пацаны, там вика. Подумай, что бухать нам торба. Підем в кабинет. Секунду, дай пиджак. зачем? Я в кабинет иду для солидности. А я? Да ты солидный же За мной. Вперед. Раз. Два. Разбывайся, пошутил. Так, ребята, давайте по существу, тому що время немає. Завтра Суса хоче зробити директором. Я директор, а ти не вірив. Чи ти гавкаєш, як собака, до прикоси не прив'язана. Подожди, дай послухать. З нього хочуть зробити фонтан. Я ти казав? Казав? Ну. Ми хочемо, щоб по посодійство воли. Завтра буде затримано. Пістолет мені дадуть? Ні. Правильно, тому що ще застрелися раніше в ремі. Це мужчина і жінка. Вони відкривають липові фірми, підставляють людей, виводять бабло. Задача дати нам можливість спіймати їх на гарячому. То есть во время операции не обоссаться и вести себя естественно, правильно? Так точно. Может хотя бы нунчак или катан, или петю? Не это мы подстрахуем. Главное никому ни слова. Так, суд согласен, я погнал. Ребята, буду называть вас мистер и мистер, мистер и мистер Смит. Меня зовут лейтенант Сусомба. Суріка, що ти завтикав? Біатріс, от що ти будеш робити, якщо мене не стане? Вдової будеш чи знайдеш собі когось нового? Ну, Сусік, ну що вже сталося, а? нічого не сталося. Поки що. Завтра йду на діло. На яке таке діло? На твоє діло. Можуть у мене бути якісь діла. Я працюю під прикриттям на СБУ. Завтра операція. Називається «сквозняк між гаражами. Будемо брати банду злочинців. Ніхто їх не може взяти. Ні ФБР, ні СБУ, ні Інтерпол. Тільки я. На мене вся надія. Та ну, Біатріс, ну взагалі ні каплі. Ну, ти що? Шпіон, ти кушить будеш? Ти що, за мене взагалі не переживаєш? Може закриєш мене в туалеті десь чи вдома, дома. Чи... Сереж, не й це та така фантазія. Може би ти взяв та й книжку написала. Ложку, дай. Не треба вже. Хоч перед смертю поїм. Що ти хочеш? Вікусь, давай повечеряєм. Як перший раз, вино пельмені, тільки моря нема. Не хочу. Біатрі в кіно запросила і мені треба влізти в нову сукню. Я до завтра нічого не їм. Ставити. Сус, дорогенький, це Оксана. Вона юрист нашої фірми, вона все перевірила. Дивіться, вам треба підписати ось тут і фірма «Вітер з поля» ваша. Ага. А ви не знаєте, чого білі ведмеді не їдять пінгрім? Що? Я кажу, а ви знаєте чого? Білі ведмеді не їдять пеневінів! Смішияти! Сусті, ти куди ти ж свій? Та я просто квартирку прикриваю, щоб вони не втекли. А? Чуєш? А що ці білі ведмеді не їдять Та Тому що вони живуть на різних полюсах. Ти криса мантівська, а? Це він тобі, між прочим. І так буде з кожним. Все, пацани, я погнав. Обращайтесь, розслідування, облави, захвати, лейтенант Сусомба. Служу народу України. Я стою, даю знак. Відкриваються двері, заїжджає БТР, там СБУ. Ну поки вони вилазили, я одного на, другого на, третього на, оказалась СБУшка. Ну Ти ж мене знаєш, я ж не буду там уже останавливаться. І підходить до мене їхній найголовніший, такий медленно значить, і каже: СУС! Тобі полагається медаль, оф хонор, естественно, і премія. Так що на Єгипет нам хватить. Ти дивись, щоб не посадили, тому що у нас в державі так. Сьогодні ти герой, а завтра підкинули порошок в пакеті, і ти погнав по 10 років по етапу. Коротше, більчонок, зайчонок і андатра. Піднімаємо бокали. Ігор Шагідраєв. Що це, рецепт Бограча, чи що? Почти. Звариш, я попробую. Поки тост. Давайте вип'ємо за дві вєщі, без яких життя неможливе. Це за романтику і за авантюру. Щоб ці два движення були в нашій житті до У-у-у-у! Правильно, правильно. Я тут подумав, а може мені книжку написати? А що <щу> життєвих історій у мене багато? Ти за помітку сразу пиши. Потому що ти ніколи не знаєш, що буде через секунду. Може ти крітка вдавишся. Череша. Шутка! Ти час зашутишся, що креветки носом полізуть, я я недоварений. Гарно посиділи. Давай тільки сус ну, і уж емоція мене. Та ні, просто не треба було вином запивати все. Вечір такий тихий. Ага. Як зараз бачу за ріки, дві кручі наші маяки. Одна зелена, чорна друга, челітне сонце. Чи завдюга, вони стоять собі віки. На чорній кручі чорний дуб. Мов добрий воїн вітролюб. Весь просмаглілий, обгорілий, Стоїть на кручі, потемнілий. Кому б сказати все, кому б. Б'ять. Я хочу тебе. Що? Хочу, кажу тебе. Так додому. до ні, стій. Давай тут під заборчик. Давай.